Марина Петрук. Досить плакати. Ця історія сталася давно, коли ми були ще дітьми. Тому події залишили незабутній слід у моїй пам'яті. У нас помер друг, зовсім хлопчик, 15 років. Якось пізнього зимового вечора до мене в двері постукали. На порозі стояла мама Андрія, вся в сльозах. Вона запитала: «Марино, а ти Андрія давно бачила?» Ми жили у різних будинках, але Андрій заходив у наше подвір'я часто. Ми дружили і завжди стояли одне за одного горою в нашій компанії. Я саме хворіла і не бачила Андрія вже тижнів зо два, про що і сказала його мамі. Я зрозуміла, що обійшла вона вже чимало квартир, і ніхто не міг їй нічого втішного сказати. Довго не могли знайти Андрія, а коли знайшли, всі були шоковані. Виявилося, що його вбили приблизно на початку січня. Він якось потрапив до чужої квартири, що там сталося, невідомо. Але після цього майже півтора місяці він лежав мертвий на балконі цієї злощасної квартири. Його батьки не розповідали нам подробиць, щоб не травмувати дитячу психіку, але дещо до нас таки долітало. На похорон зібралося багато народу. Всі ридали, і тут почали відбуватися неймовірні речі. Нас, дівчаток, попросили допомогти на кухні, і тільки хтось із нас відкрив холодильник, як звідти вилетіло, саме вилетіло щось із продуктів. Зараз уже не пам'ятаю, але хай це буде помідор, сир та котлета. Мама Андрія, яка підійшла, почувши наші перелякані крики, заплакала, побачивши цей набір продуктів, і сказала: «Це все, що Андрійко любив». Ми переглянулись і почали ставитися до холодильника з побоюванням. Ось настав час прощатися. Всі вийшли на двір до під'їзду. Вирішили проводити за давньою традицією, поставити на табурети труну і всім по черзі підходити прощатися. Але й тут трапилося дивне. Два цілком адекватні тверезі чоловіки ніяк не могли поставити ці табурети. Поставлять один, падає інший, поставили обидва, обидва впали. У натовпі почали шепотітися, а старенькі хреститися. Возилися довго, нарешті вирішили стояти та тримати труну, інакше ніяк. Ось так проводили нашого Андрія. На цвинтарі довго плакали, згадували, яким добрим хлопцем він був. Кожен казав щось своє і розійшлися, але туга за товаришем довго нас не покидала. Ми з дівчатами було зберемося, у розмові хтось згадає про Андрія і давай кожна сльози втирати.
І ось минає тижнів зо два, сплю. Сниться мені Андрій, урочистий такий, але місцями обморожений. Він поки на цьому балконі лежав, ну, загалом, розумієте, да? Але у вісні ніби все це на ньому майже зажило. За ним черга якась, облич не розгледіти, тіні сіро-синього кольору. А він ніби з цієї черги до мене вийшов, веселий, як завжди за життя був, і каже: «Так, годі плакати. І дівчатам усім скажи, я тут тепер живу, і мені добре. А ви коли плачете, в мене погода псується. Я по сонечку вже скучив, припиняйте плакати, все одно побачимося». І пішов назад у чергу, і рукою мені звідти махає, мовляв, прощавай. Я прокинулася з дивним відчуттям полегшення. Дівчаткам все розповіла. І з тих пір ні сльозинки ніхто не проронив. Згадували про товариша, як про живого. Просто він поїхав кудись. Більше Андрій мені не снився.